Осінню ще перед е, праздником Чесним Христом, от, батюшка е, ініціатором був збору підписів за перехід е, в Українську православну церкву Київського патріархату.
Чи хотів, чи не хотів, навіть тих, що не хотіли, там, ну, наприклад, тут ми, ну ніби ми і маємо сторону, ну як?
Сказав, що позбирайте підписи, і ще побільше підписів, і будемо переходити до Київського патріархату. От. Потім тягнулося воно, звісно, довго. От, і це е, потім е, це, вже батюшка зібрав двадцятку, о, і сказав такі слова. Е, в зв'язку з агресією російською, в зв'язку з війною, і в зв'язку з тим, що автокефальна церква об'єднується з Київським патріархатом, о, я вирішив переходити до Київського патріархату. І хочу почути кожного з вас з двадцятки слово. От. Всі сказали, староста, зам старости, вся двадцятка була за, один проти. Всі підписалися, батюшка протокола, е, написали протокола, батюшка завізував протокола, от, староста всі попідписувались, крім одного. Ну, там ще пару чоловік, два чоловіки не було, мабуть, з двадцятки. От. Церкви не було, то так і це. І все попідписувалось нормально. Через тиждень десь батюшка щось там йому е, наїхали на його, от, і він вже свою думку міняє. Каже, що я помилився цьому. Бо я йому сам, сам запитання давав в церкві, він каже, що не буду переходити, бо це таке. Кажу, батюшка, а я ж з тим протоколом, що ми всі підписали. О. Ну, я помилився, говорить.